Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні під звуки сирени, повітряної тривоги я пішла на балкон милуватися розпуском першої квіточки орхідеї. Орхідеї подаруночка, орхідеї малючка, такого красунчика. За вікном похмуро, йде дощ, а мені світе таке сонечко. Ну, просто тішуся, тішуся цією красою. Поки відкривалась квіточка, вона видавала такий сильний аромат, схожий на аромат огірка свіжого. Сьогодні вона пахне солоденьким, ну так ледь-ледь. Мабуть, це все ж таки ще погода діє на її запах. Ну, малючок чудовий. Скажу, що тільки в тому році я придбала першого малючка 1,7. І за цей рік він так виріс, ось в травні буде рік, як я його купила. Дуже чекаю від нього квітоносика і пізніше покажу вам, коли він його видасть. Виріс просто неймовірно. Знаєте, дивлячись на цих манюнь, я теж хочу, щоб я вже бачу це, щоб вона виросла великою здоровою орхідеєю і видала декілька квітоносів і просто радувала своєю красою і ароматами. Тільки погляньте на це сонечко, ця губочка, вона так переливається як гарненько. Я просто в захваті від неї. Це подарунок від Людмилки. Людочко, дякую. Я просто радію безмежно такій красі. Ну, а вам всім бажаю гарного дня та до зустрічі на каналі.